Прибув у будинок Карабели і Задори 22 вересня 2035 року. Я тут, щоб провести аудит, бо у нас немає податкової звітності щодо вашого майна. Ooh. Я не міг не помітити, що ваші сни досі на касетах. Їх слід було перенести на ірстівки ще сім років тому. Як швидко, летить час. розпочинаю аудит. Натямився. де? Поцілуєш поцілуємо. Що? Вважаєте, ваші сни справді вам не вже ж. Тоді подивіться оце. А чи знайшли ви щось цікаве у тих записах? Здається, я божу Тебе хочуть убити. Ми маємо йти. Але чому мене? Не можу дихати. Бо ти дещо знаєш. Робело нічого не чутно. Треба знайти її. Ти погано погодився. Вибачте, я погано погодився. І згинеш за це, малий поганцьо. Та що з вами таке? Навіщо ви мене покликали? Бо хотіла поділитися своїми снами.